З ним дуже трудно і в цьому році. Важко, було дуже важко.
Складно.
Складно. <laughs>
Дровами скоро стане дорожче опалювати, чим газом. Рубай їх, тягай, перенось, складай. Є такі, звісно, випадки, коли воно горить, то горить так, що, можливо, і труба може розплавитися і зовсім згоріти будинок. Виявилося, що сирими горить воно набагато довше.
А ось у нас лабелія. Мені також дуже подобається, як вона у нас зійшла, насіння свіже, добре.
Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу, з вами, як завжди, просте сімейство Кібзович, і в сьогоднішньому відеоролику ми поговоримо про тему опалення, так як минулий відеоролик набрав прям багатенько переглядів, читаючи коментарі, виявилося, що в коментарях більшість людей за те, щоб опалювати будинок газом. Тому я вирішив розповісти, чим нам зручніше, чим вигідніше і комфортніше опалювати наш будинок. Ще хочемо показати вам наші перші всходи квітів, які ми сіяли в минулих відеороликах. Тому, друзі, я думаю, відеоролик буде цікавий, залишайтеся з нами. Ну а ми починаємо наш відос. Погнали! Зараз у нас січень місяць і в основному температура плюсова. Рідко коли буває мінус п'ять, мінус сім. І знайшов я собі деяку економію із приводу опалення будинку дровами. Получається, це в нас сирі дрова лежать, вони не висохші. І палив я сухими і сирими. Виявилося, що сирими горить воно набагато довше. Тепло, звісно, не так віддає, але із-за того, що у нас плюсова температура, вистачає тепла з головою. І горить, звісно ж, воно набагато більше. Якщо її зрівняти оцю купу сирих і сухих дров, то мені здається, сухі швидше згорять, а цих ще половина залишиться. Можливо, хтось буде писати, що там буде конденсат, смоли, відкладання в котлі, в трубі, нічого подібного. Зараз ми підемо, це все подивимося, почистимо трубу, почистимо котел і детальніше поговоримо. Сама головна економія опалення будинку – це повинен бути утеплений будинок. Він у нас не утеплений, навіть між прослойкою піна не задута, ось так він виглядає. І тому ми так витрачаємо скільки коштів, нагадаю, десь приблизно вісімнадцять-двадцять тисяч ми витрачаємо на дрова, щоб опалити наш будинок. Складно навіть уявити, скільки б у нас йшло газу, якби ми газом кочегарили. Це суми були б взагалі страшні. Ну а з другої сторони, якщо б був би будинок повністю і якісно утеплений, то мені здається, газом би ще було б нормально опалювати, так як ми полюбляємо, я ж кажу, щоб в хаті було дуже тепло, То якщо утеплений будинок, то звісно б і газом вже було б і дешевше. Ну, ми вже до того йдемо, що, я ж кажу, дровами скоро стане дорожче опалювати, чим газом. Рубай їх, тягай, перенось, складай. Так, ну що, друзі, почнемо ми із обслуговування нашого котла, димохідної труби. Сюди я ліз два місяці тому, можливо, можна було і сюди ще не лізти. Знаю деяких людей, які зовсім за сезон сюди не заглядають. Ну, а я періодично це роблю, тому що є вірогідність того, що ці всі відкладання в трубі, вони можуть загорітися. Але в мене воно працює все добре, і оці всі відкладення, вони сухі як попіл, тому я думаю, воно вряд чи може загорітися. Ну, є такі, звісно, випадки, коли воно горить, то горить так, що, можливо, і труба може розплавитися і зовсім згоріти будинок. Ось так. Тому періодично приходиться це все вичищати. Ну і, звісно ж, виходить тоді краще горіння, краща тяга, тому що воно прочищене і дихає значно легше. Так, спочатку ми що зробимо? Розмотаємо цей утеплювач, він у мене замотаний отаким ось чином усе. У мене два сезони було так, що труба оця була не замотана і був конденсат, тут постійно капало. Получається, вся труба була мокра і воно капало. Але всередині, у приміщенні, ніяких таких проблем не було. Коли утеплив трубу, замотав, проблема е, зникла і все працює дуже гарно та красиво. Ось так. Це у нас основна кришка до котла, а це відстійник. Зараз ми це все діло прочистимо. Обично десь виходить сажі приблизно відро. Подивимося, скільки сьогодні у нас вийде. Так. Так. Вон, дивіться, скільки сантиметрів п'ять сажі. Отакої. Ви тільки погляньте, яке красиве небо на вулиці. Взагалі така красота. Раніше такого неба я не бачив. Напишіть в коментарях, чи було таке раніше. Зараз таке прям вообще небо красне-красне постійно. А це вже його залоїло, що і не відіб'єш. Ну, нічого, потихеньку. Іде, піддається. О, аж красне. А що ж воно таке красне? Так. Так, і отаким ось чином ми достаємо все, підставляємо відерце і погнали.
Сапочкою ми прочистили, ну і тепер оце все діло, оця вся труба, отаку шлангу на, на кінці в мене тряпка намотана. І зараз ми його туди. О, а загатилася трошки. Не сильно, звісно, можна було сюди ще й не лізти, ну, краще як краще. Все готово. Чого воно не х-, о, все. Труба наша чиста. Ну і вийшло десь відро, ото якраз загребеться, що на полу, і відеречко сажі.
Так, ну і переходимо до самого котлика. Теж його два місяці тому я чистив. Оця дверка відкривається, тут тепловідмінник, і його потрібно гарненько вичистити. Зараз подивимося, що тут у нас коїться. Так, ну і тут, як ви можете бачити, отака ось ситуація. Ще б працювало, ну вже потрібно вичищати. І це все сирими дровами топиться. Зараз я топлю сирими, те, що пиляв шовковиця, горіх та все інше, ось так воно працює. Звісно, це така тема опалювання досить велика, можна так сказати, про неї можна розмовляти дуже багато. Багато спорів з приводу опалення, чи газом, чи дровами. Ну, в нашому випадку краще дровами, тому що все-таки газом ти так хату не натопиш. Е, можливо, натопиш, ну це ж, опять же, потрібна хата, щоб будинок був утеплений. Якщо будинок утеплений, і тепло буде довше триматися в будинку. Ну, скільки я дивлюся інтернет, лазю по ютубові, все рівно більше людей е, за те, щоб опалювати дров'яними котлами, якщо є така можливість. Тому що дровиняку кинув, вона горить, дає тепло. Ну, дерево є дерево. Ще це було дуже цікаво, сижу в Тіктоці і почали мені попадатися оці такі ось котли різні, і верхньої загрузки, і бокової. Ну, в основному там, де верхньої загрузки, усіх якісь, не всіх, звісно, але є таке, що попадається, що людина відкриває, наприклад, дверку, там, де золу вичищати, а там смола. Як знаєте, то як розтоплена смола, як ото в кіно, може ви дивились, Веном. <laughs> От відкриває двері, а воно ж як, як, ото, як соплі тянеться. Весь теплообмінник ото в такому, в такій жижі. Я не знаю, що у них і як. Ну, тут, а бачите, сирі дрова горять аж бігом. І ніяких конденсатів ніде нічого немає. Понятне діло, можливо, там якісь котли, вони нижнього горіння, зроблені на економію, але бачу людей, як вони мучаються, врагу такому не пожелаєш. Ну, отак вийшло, менше, ніж піввідра. А бувало таке, що майже відро від ціля я вичищав. Ось так воно все виглядає. Дуже дивно, звісно, що в мене в коментарях більшість людей писали про газові котли, що ними проще. Можливо, я з вами і згоден, тому що ми вже йдемо до того, що дровами стане дорожче опалювати будинки. До цього ми потихеньку йдемо. Але все-таки нас погода щадить, зими не такі холодні, можна, звісно, і газом протоплювати. Ну, все одно, я ж кажу, цим як натопив, так в хаті жарко, що можна вікна відкривати. Ось так. Ну, поки що ми привикли. Так як у нас газовий котел розмерзся, ми його ще не ремонтували, не можемо ми зрівняти, але коли він був у нас справний, то лічильник крутився, коли накручуєш газу, <laughs> дуже швидко. Тому я ж кажу, мені зараз це складно сказати, чим краще топити. Ну, все одно я дотримуюсь до того, що дров'яним опаленням краще топити. Понятно, що пишуть там головна морока, потрібно рубати, чистити. Я з вами не згоден, тому що смотря який котел. У мене, наприклад, загрузочна топка велика, і отакі ось чурбаки залазять, їх не потрібно рубати, так як це потрібно робити в грубках. Є у нас такий досвід, коли були переселенцями, таке віконечко, куди треба було закидувати дрова, і постійно треба рубати на такі чурбачки. Звісно, вони горять швидко і приходиться бігати кожну годину, півтори години підкидувати. Тут закинув і забув. Особливо, коли отакий майже влазе чурбак закинув, він горить дуже довго.
Система опалення у нас е, зроблена по-простому, дотримані всі е, нахили для того, щоб коли вимкнулося світло, не робить насос, воно могло само під температурою продавлювати воду і котел не закіп-, не закипає. Ну як не закипає? Коли вимикали світло, було вже на котлі сто градусів, він так шипів, але нічого страшного не траплялося, так як на горіщі стоїть розширювальний бачок, воно туди бульбить і, в принципі, все. Води у нас десь виходить в системі літрів триста, триста з чим-то, тому що чугунних батарей дев'ять штук по вісім секцій і розведена вся ця все опалення залізними трубами. Тому для нас зараз на даний час при температурі на вулиці там, до мінус семи, від нуля до мінус семи, дуже економно палити цим сирими дровами, це вже перевірено і факт. Якби ще було, знаєте, ото щепорезка, що гілки передроблює. Тут у нас цих гілок повно валяється, то взагалі було б паливо безкоштовне, <laughs> можна так сказати. Я не знаю, наскільки б це було гарно палити сирими дровами, коли на вулиці мінус десять, мінус двадцять, можливо б і були б якісь конденсати, але я ж кажу, хватає температури, щоб воно згорало все і, і немає ніяких оцих смол і протікань. Все сухе та гарне. Ну що, глядачі, така у нас вийшла дискусія про опалення дровами. Розповів свій досвід. Ну а зараз йдемо, дружина покаже вам квіти, які ми сіяли і як вони почали сходити.
Всім привіт, друзі! Сьогодні ми вам хочемо показати, що в нас зійшло. Нагадаю, що сіяла я сьомого січня ампельну петунію, а також бегонію, вербену, лобелію та пеларгонію. Зараз у нас п'ятнадцяте січня, я вам покажу, що в нас зійшло. А ще хочу сказати, що позавчора я посіяла чорнобривці, прямо стоячі, називаються вони у нас, здається, африканські чи якісь такі. Ось у нас вони є. І що ми бачимо, на третій день вже є всходи. Уже два зійшло. І ось уже телиться ще один. Це дуже добре. Це в нас пеларгонія. Насіння було також дуже добре, якісне. На третій день вона в мене зійшла, тобто насіння свіже. А ось у нас лобелія. Мені також дуже подобається, як вона в нас зійшла, насіння свіже, добре. Ось ці маленькі кущики я сіяла з гранули, так як і петунія в гранулі, а це просто так, пальчиком. Ось тут я чекаю всходи сальвії, але, здається, мені я дуже сильно її припорошила ґрунтом зверху, і вона сходити чомусь не хоче. Це в мене стоїть бегонія. Бегонія у нас всходить дуже повільно, дві-три неділі, тож ще чекаємо. Так, це в нас петунія, це в нас лоток із петунією оперою. Вона, в принципі, більш-менш добре зійшла.
Так, а це в нас е, в переміжку всякі Diamond, потім Easy Wave, просто Wave, також якась романтика якась є, ампельна петунія. Ну, зійшла, бачите, є всі п'ять з п'яти. Це означає, що насіння було добре, свіже, вона буквально на третій, четвертий день у мене зійшло. А ось тут у нас, а тут у нас ще чекаю, чекаю всходів. Ось таке ще маленьке, ще всходить. Ось в цьому лотку у нас петунія ампельна, це лавина та Diamond. Ось це в мене ще довсходить Diamond. Він дуже погано всходить, цей сорт. І в тому році також було з ним дуже трудно, і в цьому році важко, було дуже важко.
Складно.
Складно. <laughs> Ще хочу вам показати свій експеримент. В цьому лотку в мене посіяна ампельна петунія зі свого насіння. Я збирала її в тому році, насіння в тому році. Це Easy Wave, Opera Supreme та, здається, Purple Velvet. Я це насіння просто посіяла ось так хаотично, не викладала в рядок, тож подивимося, що з цього вийде. Це в нас петунія із серії Purple Velvet, Opera Supreme, Easy Wave Бордова, а також петунія із серії Diamond. Що хочу сказати, у мене зійшло приблизно шістдесят відсотків зі всього посіву. Від чого ж це залежить? Насамперед, я гадаю, що це залежить від якості самого насіння, тому що коли я сіяла своє насіння, зібране в тому році, воно відразу ввібрало вологу та почало лущитися, відкриваючись, і готове почало до всходів. А насіння, яке старе, воно просто поверхнево лежить і нічого з ним не відбувається. Тож хочу сказати, щоб не втрачати свої посіви, потрібно вибирати гарного, якісного виробника. І що, розповім відразу про проблеми, які в нас виникли з самого початку. В цьому році я не встигла замовити на нормальний, якісний ґрунт, і я купила просто в нас в магазині ось такий, це в нас щедра земля. Мені його рекомендували в тому році, що він добрий, гарний, якісний, але відразу, як ми тільки його відкрили, я почала його змішувати з водою, в ньому вилетіли якісь букашки, мошки, і я через деякий час зрозуміла, що це грибний комарик. Це дуже-дуже-дуже погано для маленьких оцих молодих всходів. Тож відразу ми так зрозуміли, що потрібно проливати інсектицидами нам ґрунт та актарою або актоцидом. Я пролила актоцидом, так як у нас актари немає ні в магазині, ніде, це потрібно замовляти в інтернеті. Тож, все ж таки, якщо ви хочете уникнути таких проблем, треба замовляти такого ось типу ґрунт. Це в нас
Кліма сервіс, чи це магазин такий?
це магазин.
Розсадник ягідних рослин.
Це магазин.
Магазин як називається? Чи?
Це магазин Кліома Сервіс, а сам ґрунт як називається.
Ну, ща.
Балтик щось там.
Ось такий ґрунт, єлі знайшли, де воно написано.
Так він називається.
В тому році у мене був професійний ґрунт і таких проблем не було. Тож, якщо ви хочете, щоб було все добре, краще професійні ґрунти. Але якщо ви хочете зекономити і купити трішки дешевший або свій ґрунт, його краще відразу пролити превікуром, актарою або якимось іншими інсектицидами, а можна просто його розжарити, накалити в духовці і потім уже використовувати. Так як у мене немає фітоспорину, і в наших магазинах його, на жаль, також немає, напевно, ще наші магазини не готові до сезону, я буду робити профілактику сірої гнилі, тобто цієї ножки, що гниє, піском. Виглядає це ось таким чином. Таким методом я закриваю корінці, які знаходяться дуже поверхнево. Та це є профілактикою сірої гнилі. Це ще профілактика того, щоб не було застою вологи на поверхні ґрунту. Ну що ж, сподіваюся, ампельної петунії на живці мені вистачить. Звичайно, живці можна було б придбати окремо в якихось магазинах в інтернеті, але я, мабуть, не хочу ризикувати, тому що живці з магазину можуть приїхати уражені якимись шкідниками або бактеріями, або якимись болячками, тож я не хочу ризикувати.
Ну що ж, глядачі, такий у нас получився відеоролик. Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока!
Всім пока!
Все, пока.